Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу запустити парфюмерний Project Pan на 2025 рік. Будуть в мене брати участь 55 ароматів. <laughs> Так, це дуже багато, але це не всі повнорозмірні. Тут будуть і повнорозмірні, і мініатюри, і в ручках, і також буде багато пробників. Ну, давайте починати, давайте дивитися, які аромати я вибрала, щоб закінчити їх у 2025 році. Так, перший аромат — це ось такий 75 мл La Petite Robe Noire від Guerlain. Його, бачите, в мене небагато залишилося. Це найстаріший аромат в моїй колекції. Йому вже в березні, на 8 березня буде 10 років, буде річниця, скільки він в мене. І так як його залишилось небагато, я би хотіла його вже за 25 рік закінчитися, щоб він не зіпсувався. Ну, з ним все нормально поки що. Але все-таки 10 років, мені здається, що це вже такий, знаєте, солідний термін для аромата. Тому і його тут вже залишилось, ну, мілілітрів, мабуть, не знаю, 20, напевно. Тому хотілося б його вже закінчити. Так, це перший аромат. Наступний аромат повнорозмірний, це переходить з минулого Project Pan. Ось такий La Nuit Trésor від Lancome. Я казала, коли закінчувала попередній Project Pan за 24 рік, що цей аромат я вже не буду брати у 25 рік, тому що його зняли з виробництва. Але потім подумала і вирішила, не хочу мати в дублях, тому що в мене є такий, точно такий самий новий повний аромат. І тому оці залишки я би хотіла закінчити. Тут, ну, десь мілілітрів 8-10 з 30, тому хотілося б їх так само закінчити. Це наступний. Далі <clears throat> ще один повнорозмірний аромат, ось такий I Am Free Mur Sauvage від Laurence Dumont. Це туалетна вода. Я не можу користуватися цією туалетною водою на себе, тому що вона дуже хімозна, така хімозна ожина з ваніллю. І тому я її, щоб не викидати, використовую як освіжувач повітря. І ось стільки її є, половина десь. Я, звичайно, зроблю всі відмітки після того, як відзніму відео. І ми вже будемо дивитись, як вони всі аромати розходуються. І тут великий об'єм, я не сказала, 110 мл. Ось. Так, такий аромат. Наступний аромат з повнорозмірних. Це два аромати від Yves Rocher по 30 мл, Cuir de Nuit і Autour de Minuit. Cuir de Nuit я беру в Project Pan, тому що в мене є не то, що навіть в дублі, а в трійному варіанті. Можна сказати так, в мене є ще одна тридцятка тільки в новому виконанні, і ще є сотка. Тому цю половинку, тут 15 десь мілілітрів, я би хотіла все-таки закінчити. Це дуже красивий кавовий аромат. Ось.
І Autour de Minuit, у мене так само він в дублі, в мене є ще сотка, але не по цій причині я його беру, а по тій, що цей аромат вже почав псуватися, в нього злетіли верха. На старті він моментами гірчить, не завжди, але таке буває. Тому я би хотіла, ну і тут небагато, тут десь мілілітрів 10 залишилося, тому я би хотіла його вже закінчити. Так, ще два аромати від Yves Rocher. Це ось такі по 20 мл, Моної і малина. Вони не стійкі, я хочу їх носити з собою і поновлювати аромат, якщо я вже не буду від себе відчувати. Ось такі два будуть аромати. Так. Наступний аромат, який можна теж назвати повнорозмірним, це ось такий від Rituals. Тут всього-навсього 15 мл, невеликий об'єм, і вже десь 5 мл, напевно, використано. Тут красивий аромат, але чому хочу його використати? Тому що цей аромат розкручується, ось, і можна туди заливати інші аромати з мініатюр, де немає розприскувача оцього. Тому хочу його використати і повторно використовувати з іншими ароматами. Так, що ще? Ще одна така, теж 15 мл, беру від Valentino. Це Valentino Donna Born in Roma. Але це версія, зараз візьму, покажу, як називається. Ось Coral Fantasy. Бачите, в мене є, це був набір, в мене є 50 мл ще. І ось ці 15 я би все-таки хотіла закінчити. Ось тут є десь мілілітрів 13, я тільки 2 мл використала приблизно. І тому, так, він не хоче, давайте краще так. Такий аромат. Потім ще я беру два аромати. Ось такі Femme Fatale Pure. Це я колись ще як жила в Україні, тобто ні, я вже не жила в Україні, ще до війни я мала на увазі. Я отакі аромати колись продавала, і це арабські аромати, і він вже дуже старий, тобто в нього вже точно вийшли всі терміни придатності, і він мені не дуже і подобався. І я хочу такі аромати, у мене залишились дві штуки, хочу використати і не викидати як освіжувач повітря. Ось, один ще в слюді, другий я відкрила, тому беру їх в Project Pan і буду використовувати як освіжувач для повітря. Так, далі ще в мене є ось такий аромат вже в ручках. Avon називається, він мені приходив в б'юті-боксі від Look Fantastic. Дуже приємний аромат. Нагадує мені La Vie est Belle від Lancome. І, ну, але він не має ні коробочки, тому складно, якщо десь перевозити, тому хочу його використати. Тут вже залишилось десь 8 мл з 10. І так само беру, так як я заговорила за La Vie est Belle від Lancome, беру її, вона теж без коробочки. І у мене ще й три одинакових таких аромата, тому що вони мені приходили в б'юті-боксах від Look Fantastic, здається, або від Cult Beauty, я вже не пам'ятаю, ні, таки від Look Fantastic скоріше. Тут з 10 мл десь залишилось мілілітрів 7, і я би хотіла хоча б один флакон все-таки закінчити з трьох. Так, далі ще один аромат ось такий. Issey Miyake, мабуть, називається, не буду, точно не знаю. От я вам ближче піднесу, щоб бачити назву, як він називається. І тут теж 10 мл, і в мене є таких, не знаю, чи ще один, чи ще два навіть аромати. Тому я хотіла би хоча б один закінчити. Тут з 10, мабуть, десь 1 або 2 мл не вистачає. Я його використала, а так, десь 8-9 мл. І хочу теж взяти в Project Pan. Так. Далі ще одна ручка залишилась ось така. Це Today, Tomorrow, Always This Love. У мене так само таких є два аромата. Цього залишилось небагато, може мілілітрів 3-4, тому теж хочу використати. Далі ще беру два аромати ось такі. Juliette Has a Gun X Vetiver. У мене так само таких ароматів є три, і я два би хотіла взяти в Project Pan. Один у мене повністю новий, я ще ним не користувалась, тут 5 мл, а другий, зараз покажу, ну, ось так, трішки більше половини, десь мілілітра 3 залишилось. Так, хочу їх використати. Так, давайте я трішки відсуну, щоб бо вже не влазить в кадр. Так. І зараз будемо дивитися далі, які ще аромати я беру. Так, далі вже будуть мініатюри. Так, перша мініатюра це від Chloe Love Story. Ось така. Тут, здається, 5 мл або 6. Здається, 6. Ну, щось складно прочитати, але мені здається, що тут 6 мл.
І ось стільки її є. Так, це перша мініатюрка. Ще одна в мене є ось така, це Yves Saint Laurent Libre версії парфумована вода. Дві таких я вже використала, вони теж були в б'юті-боксі разом з La Vie est Belle. І ще один залишився, тут, здається, 7 мл. І я, як от оцю закінчу, хочу переливати ці мініатюри по черзі і закінчувати. Так, ще одна мініатюрка в мене є ось така Mon Evidence 5 мл від Yves Rocher. Теж буду її переливати, тому що я не люблю так маститися, я люблю все-таки пшикати на себе. Так. Далі ще менші мініатюрки залишились. Ось такі, теж Juliette Has a Gun. У мене є Magnolia Bliss, дві штуки, і Ego Stratis. Мабуть, так називається. Тут по 1,5 мілілітра, здається, зараз я подивлюсь. Ні, по 1,7 мл. Це такі, знаєте, як пробники. Ось. Ось так виглядає. Я хочу всі-всі пробники використати. Мініатюри, пробники, щоб мініатюр було поменше. Пробники взагалі, я всі-всі, які в мене є пробники, я включила Project Pan. Так само один такий з більших пробників — це Cartier. Ось Edition Noir. Теж тут 2 мл. Ось такий. Але це дуже стійкий такий аромат. Ну, вже чуть-чуть я ним користувалась, його зовсім трішки треба. І він дуже такий насичений і голосний. Так. Далі ще беру. У мене з Notino приходив подарунок ось такий. Тут 5 пробників. My Way, Liber. Це, зараз я подивлюсь точно, як називається. Давайте тут всередині подивимось. А ось My Way Nectar, Liber, парфумованій воді так само, La Vie Belle Rose Extraordinaire, Idole і La Nuit Trésor Parfum. Ось такі пробники. І я їх теж хочу всі використати. Я тут кожен рахую за окрему одиницю, тобто 5 штук. Так, ще чуть-чуть відсунемо, щоб було видно. І ще беру ось такі мініатюри. Я купувала на Notino, там добивала до якогось замовлення, коли брала арабські аромати. І взяла ось такий набір з трьох мініатюр по 4 мл. Це Lady Million Fabulous. У мене є, до речі, така 30 мл, потім Олімпія. І це Paco Rabanne класичний. Ні, це класичний Lady Million. Ось. Теж, бачите, вони не мають розпилювача, тому буду їх по черзі переливати. Беру ще їх. І далі вже залишилися зовсім такі пробники. Давайте швиденько їх покажу.
Libre це L'Absolu Platine, платина. Дуже класний аромат, мені подобається. Далі, ось такий від Mugler Aura. Колись в мене був, але я щось не оцінила і продала цей аромат 30 мл. Так, потім L'Interdit Givenchy Eau de Parfum. У мене є 50 мл такий аромат. Потім Miss Dior версії Parfum. Так, Chloe Eau de Parfum. Далі репліка Maison Margiela. У мене були колись такі пробники, не дуже мені зайшов аромат, але вже використаю. Потім від Valentino це Born in Roma, це трішки інакший, ніж той, що в мене зараз 15 мл. Потім J'adore від Dior. Не люблю цей аромат, але <laughs> пробник використаю. Далі Flower Kenzo Ikebana. Такий непоганий аромат. Потім Giorgio Armani Intense. Це Sì Intense, дуже класний аромат. Я вже ним тут користувалась, бачите, він не повний цей пробник. Треба докористуватись. Так, чекайте, випав. Так, сюди. Далі. Жан-Поль Готьє Scandal Absolu. Так, потім Mugler Angel Elixir. Так. Жан-Поль Готьє Le Male Elixir. Потім такий ще. А це, може, чоловічий? <laughs> Це, мабуть, чоловічий. Це я віддам чоловікові цей пробник, а щось інше візьму на заміну, тому що в мене 55 ароматів, зараз я навіть не пригадаю, що би я взяла. І тоді вже на першому звіті вам покажу, що я взяла на заміну. Так, це і не буде, це віддам чоловікові. Далі потім Paco Rabanne Femme чи Fame. Так, Dolce Gabbana Devotion. Пробничок. Потім ще в мене від Avon є ось один такий, треба його докористуватися. І ще чуть-чуть залишилось. Жан-Поль Готьє, ось такий, Gaultier Divine, ось такий флакон. Так, Шанель номер 5. Потім два ось таких пробника від Роша одинакових. І один Імортель ось такий. Все. Це все, що я беру. 55 ароматів, <laughs> звичайно, більшість цього пробники. Але якщо я це все закінчу, я вважатиму, що я дуже молодець, що я закінчила стільки ароматів і от такі, знаєте, мініатюри, пробники, я хочу це позакінчувати в першу чергу, щоб Вони, фактично їх багато немає, але вони займають багато місця. Ось так. Звіти я, напевно, буду робити що 2 місяці. Отже, за рік буде 5 звітів і вже шостий такий фінал <laughs> остаточний, що закінчила, що ні. Так, отже, ми з вами побачимося по цьому проєкту десь приблизно кінець лютого, початок березня. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. А ви пишіть, які аромати з цих ви пробували. Як ви думаєте, <laughs> чи не забагато я набрала на рік, чи вдасться мені це все закінчити. Я вам всім дякую ще раз за ваші лайки і коментарі. Ми з вами зустрінемось в нових роликах. Всім па-па-па-па!